Обзор! Дисклеймер: дане відео зроблене лише для розважальних цілей. Дане відео не питається нікого оскорбить. З даного відео зроблені лише для конструкторів. Приємного вам перегляду. Вікове обмеження 10+. Перед переглядом тут треба отак. Що ж, угу. Будемо зараз ми дивитися конструктори. Оф, фу, обзори, обзори. Я вам їх пілю й пілю, пілю й пілю. А ви не дивитесь. Ай-яй-яй. Ну, добре, нічого, нічого. Поїхали. Отак свій телефон перед переглядом. Зараз у нас буде раз, два і три набір. Угу, ось так он. Зараз почекайте. Помучившись купу разів, я більш-менш, але виставив. Так що ж, якщо що, деякі на один оцей набір я вже зібрав. Якщо що, тут дивний момент, тут чогось заклеєно скотчем не було, ніякого скотчу не було, ніякого клею. Як Лего роблять, ну зараз. Якщо що, дивіться, що тут у нас таке. Угу. Тобто бренд, назва бренду Star Tride. Угу. Ну, перед тим, як це відео знімати, я переклав, що це означає Tride. Так от це зоряне плем'я. Угу. Що ж, поїхали. Зараз за кадром швиденько. Тож, за 59 гривень в Єві ми отримали оцього трансформера. Угу. Ага. Зрозуміло. Він, напевно, отак от бере. Ну, якщо підмітити, то тут є деякі деталі, які в Лего не існують. Наприклад, ця деталь панелі і деталь голови, яка, ну, якби тут торс такий. Ну, під цим кубиком торс. Вони, коротше, і торс, і голову одною деталлю відлили. І так що ж, поїхали далі. Тут багато корисних деталей, тож взяти можна. Дякі! Тут якогось дідька. Он, дивіться, на упаковці показано, що ці деталі іншого кольору. Он, бачите? Мда. Так, і щоб закінчити цей обзор, я зараз швиденько вам всіх представлю. Біба, Боба і Буба. Ім'я їм, звісно, я придумав. І так що ж, до нових відео.